Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про нищівні санкції проти Росії, яке, яких все ніяк не можуть прийняти ні Сполучені Штати Америки, ні, на жаль, країни Європи. І є в нас е, е, коротеньке інтерв'ю Георгія Тихого, який є речником Міністерства закордонних справ України. Я би хотів, щоб ми зараз з вами про це поговорили і м, один фрагмент розібрали. Тож давайте його будемо слухати і розбирати. Дивіться відео до кінця. Пишіть свої е, думки в коментарях під відео, також підписуйтесь на мій другий канал. Дякую і починаємо.
У нас є наразі обґрунтовані реалістичні очікування, що США ухвалять цей законопроект?
Ну, у нас є сподівання.
Тут вони говорять про законопроект, який підтримали обидві партії в Сполучених Штатах, який стосується нищівних санкцій проти Росії, де одним з пунктів, лише одним з пунктів, є накладення мита в п'ятсот відсотків на країни, які являються торговими партнерами Росії, які купують в них там нафту, газ і всяку іншу херню. І потім ці кошти Рашка витрачає на зброю, яка потім летить по Україні. І нагадаю, що цілковита двопартійна підтримка в Штатах, але Трамп проти.
Ми з ними працюємо, ми їх переконуємо, що це треба робити. Вони розглядають, дивись, вони розглядають цей законопроект і загалом їхні ці санкційні кроки як а, важіль, важіль впливу. В принципі, про це Рубіо казав, про це казав Трамп прямою мовою.
Це пряма їхня да, комунікація.
Вони розглядають як, як важіль. Міністр Сибіга, коли був зараз на Раді України НАТО, наприклад, там виступав, то, в принципі, він наголошував, що, дивіться, санкційний тиск – це дійсно важіль, але коли ми ці санкції, власне, вводимо, ми їх стимулюємо, мирний процес, ми їх стимулюємо росіян йти на конструктив. Якщо ми просто будемо відтягувати це, то це вже стане питанням credibility, я не знаю, як це назвати, до, ну, серйозності, довіри, так?
Угу. Да.
То це буде вже питання, якби чи дійсно слов, за словами слідують дії. І якщо
І справді, якщо так подивитись, коли треба було втихомирити Іран, то Сполучені Штати не просто поводили проти них санкції, так? Не просто допомагали різними варіантами оборони Ізраїля, так, де були задіяні там авіація і Сполучених Штатів, і Великої Британії, і Франції, але і безпосередньо завдавали ударів по е, секретним атомним об'єктам, ядерним об'єктам на території Ірану. Так, і при цьому перемовини не зупинялися ні на одну хвилину, і дуже швидко вдалося домовитись. Бачимо, що по Україні не те, що я вже не говорю про застосування американської там авіації на території України для захисту українського неба.
Тут навіть про санкції не хочуть говорити. Ну а про удари там по території Росії безпосередньо військовими е, Сполучених Штатів і інших країн НАТО, ну про це взагалі не йдеться. От. Але як мінімум санкції можна було б ввести і далі продовжувати переговори. І казати, що якщо вас щось не влаштовує, то давайте домовлятись. А якщо вас це влаштовує, тоді працюємо далі. І вводити ще нові і нові обмеження. Ну і це, в цьому ж є якась логіка. Може я, може я щось не розумію, але я, мені це здається дуже логічним. Е, якщо немає жодного просування, а Трамп підтверджує, що немає жодного просування в перемовинах між Україною та Росією, то треба втиснути. Якщо не тиснути, то це буде тривати, як триває зараз. Українські міста будуть руйнуватись, українці будуть помирати, і на цьому все.
Розуміти, що вона може затягувати цей процес і відтягувати санкції, то вона буде, власне, цим займатися. Тобто має бути якась точка, в якій стає зрозуміло, що ну, все вже тягнути далі не можна.
А ми не перейшли вже цю точку? Ну, скоріше, навіть не ми, а американці.
На нашу думку, нашу думку, от українська позиція, що ми перейшли цю точку. Росія відкидає припинення вогню, відкидає серйозний мирний процес. Для того, щоб обмінюватися полоненими, може працювати ГУР і там з російськими там їхніми там відповідниками, щоб готувати ці списки, обмінюватися, це і раніше відбувалося. І, до речі, обмінюючи полонених, Росія не робить ніякої послуги, тому що їм це теж потрібно, і вони якби обмінюємо ми, повертаємо, вони повертають.
Ну, абсолютно.
Тому, на нашу думку, звісно, що вже пора. Тому ви бачите, з кожної праски там лунає, що посилювати тиск, тиск на Росію. Але, ну, це процес.
От була
Скажу дипломатично, це процес.
Отака от, друзі, історія, що стосується, власне, цих санкцій. Нагадаю, що проти Трампа там зараз будуть починати якесь розслідування для того, щоб дослідити причини, чому він проти ухвалення цього самого двопартійного підтриманого закону. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І в нас є ще одна новина про Макрона і Стармера. Це керівники Франції та Великої Британії.